Дякую, колеги. Привіт, Україно! Почнемо із приємного, як філіжанка кави зранку. Цілі С В О підібралися до кладовища. Шарія можна не згадувати ще десять років. Демократи теж плачуть або просто Джо. Руська помийка готує серіал про Байдена. Це Пекучі News. За вікном осінь, а значить тепер на рашистів чекає ще й осіння депресія. У Курській області рашистські окупанти будують фортифікаційні споруди біля свого майбутнього. А саме біля цвинтаря. Тепер після прильоту у таку споруду виникнуть додаткові складнощі. Як відсортувати старих двохсотих ваньок від нових?
Ну, це треба бути дуже розумним, щоб таке придумати.
Зовні це не схоже на фортифікаційні споруди. Більше схоже, що русачки копають собі більш довгі та звивисті могили. Зате вирішена проблема голоду в російській армії. Голодні орки тепер зможуть перекусити печивом та цукерками. З приходом Білоусова в російській армії дійсно відбулися зміни. Зокрема, покращилась логістика. Тепер представників Другої армії світу не треба збирати чи фасувати по пакетах. Усе на місці, тільки поставити таблички і все.
О, до речі, до речі, про кон...
Ну а тим, хто думає, навіщо зміцнювати цвинтар, скажу так. Концерт Кобзона хтось та й має охороняти.
Ну, Нацгвардія. Кращі дистриб'ютори квитків на концерт Кобзона.
Зеленський підписав указ про те, що ще десять років в Іспанії поряд із вишуканими хамонами буде знаходитись шматок гнилого прокацапського м'яса. А саме президент України на десять років продовжив санкції проти проросійського блогера Шарія та інших зрадників. Чому тільки на десять? Мабуть, голова української держави сподівається, що Шарій так довго не проживе. Зеленський сподівається, а Буданов це добре знає. На болотах невдовзі вийде серіал про Джо Байдена. За сценарієм американський президент інкогніто відправляється на Росію, аби нашкодити руським. Я так розумію, сценаристами виступили скажені бабки із загонів Путіна.
Байден. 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 Конец тебе, Байден.
Головного героя Джо Байдена на рашистському телеканалі Т Н Т зіграє відомий наркоман та пропагандистський холоп Кремля Дмитро Дюжев. І судячи з того, в якому стані Дюжев показується на публіці,
Ой.
до другого сезону він виглядатиме як вісімдесятидворічний уже без гриму. Такі ідеї народжуються не в голові. Це ще раз доводить факт, що на так званій Росії краще вбухають мільйони в казки про американця похилого віку, ніж витратять їх на своїх пенсіонерів. А про що буде цей серіал, розповість Микита Михалков, який трошки нагадуватиме пародиста Юрія Великого.
Вітаю, дорогі мої читачі! В ефірі черговий мій висик, вибачте, випуск моєї авторської програми «Бредагон ТВ». І я, її незмінний ведучий, Нехило Нюхав Пот. В сенсі Микита Михалков. Зараз увесь наш, так би мовити, російський глістеблішмент активно обговорює новий серіал про дно Дюжева. Вибачте, про Джо Байдена, де головну роль, як я вже згадав вище, зіграє наш Дімочка Дюжев. Що, в принципі, логічно. Я вважаю, що старого, який вижив з розуму, може зіграти тільки Дюжев, який теж вижив з розуму. У кіно він, звісно, бездарність повна, але як актор він для мене відкрився, коли поїхав на Донбас.
Те, що я побачив тут, на Донбасі, це героїзм у ступені геніальності. І ви знаєте, від однієї думки, що нам завтра нарешті заплатять гроші, і ми звідси поїдемо, навертаються сльози. <laughs>
А взагалі, якщо чесно, мені не зрозуміло, а навіщо в Росії знімати цілий серіал про якогось заокеанського божевільного діда, якщо в нас під боком є свій вітчизняний, не менш йо... в сенсі його б серіал переписати б на нашого Володимира Володимировича, а?
Українські паралімпійці продовжують свій дивовижний виступ на Олімпіаді в Парижі. Їхні виступи не просто вражають, вони змушують переосмислити поняття можливого. Кожен їхній крок, кожен рух на шляху до перемоги – це справжня демонстрація того, що значить бути непереможним духом, бути українцем. Ваші досягнення в умовах війни – справжній подвиг. Ваша здатність долати труднощі та продовжувати тренування в ці нелегкі часи викликає глибоку повагу. Ви показали всьому світу, що немає перешкод, які не можна подолати, і надихнули багатьох своїм прикладом. Бажаємо вам подальших успіхів і перемог, а також миру та спокою для вас і ваших близьких. Слава Україні!